Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого, п'ятниця, вечір. Я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя» на моєму YouTube-каналі, програму про все важливе, що стосується України у впливових іноземних засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, про що сьогодні повідомляли, що висвітлювали у цих впливових іноземних засобах масової інформації. Хоча, знову, наперед хочу сказати, що головне питання, головна тема, про яку сьогодні говорять, яку сьогодні висловлюють, висвітлюють, це Мюнхенська безпекова конференція, яка почала сьогодні роботу чотирнадцятого лютого у Мюнхені і завершиться шістнадцятого лютого. І там головне питання – це питання України, припинення війни в Україні. Отже, давайте поглянемо разом, як про це повідомляли іноземні ЗМІ. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Володимир Зеленський готовий до зустрічі з Володимиром Путіним, якщо попередньо буде узгоджений спільний план між союзниками Києва. Він сказав це на Мюнхенській конференції, що погодиться зустрітися з Путіним лише після узгодження з Дональдом Трампом спільного плану, повідомляє американське інформаційне агентство Associated Press. Український президент також заявив, що відмовиться від зустрічі з будь-яким іншим російським чиновником. Ну, насправді це цікаво, але спочатку потрібно, а, скасувати указ, який він підписав у жовтні, якщо не помиляюся, дві тисячі двадцять другого року, який, ну, в рішення ер ен бе о, ввів рішення, в дію рішення ер ен бе о щодо заборони спілкуватися і вести перемовини з Володимиром Путіним. Це перше. Ну і друге, я думаю, що все-таки, ну, добре, що прозвучало спільний план з Трампом, але в мене таке враження, що насправді у плана у Зеленського ніякого нема. До речі, як, скоріш за все, і чіткого плану немає в Дональда Трампа. Тому я думаю, що ця історія буде ще не скоро, як мінімум до того часу, поки реального плану не буде, і плану, який як мінімум відповідає національним інтересам України і не буде капітуляції України, як би це там красиво потім не називали. The Washington Post. Для миротворчої діяльності Трампа українці та палестинці стоять на заваді. Це цікавий насправді матеріал. Ну, тут порівнюють і ситуацію в секторі Газа, і ситуацію в Україні. Ось, зокрема, Washington Post пише. Цього тижня президент Дональд Трамп сколихнув світову політику під час зустрічі з королем Йорданії Абдалою другим і телефонної розмови з президентом Росії Володимиром Путіном. Дійсно, він зустрічався з королем Йорданії. Король Йорданії там дипломатично промовчав, коли Трамп щось говорив про те, що треба виселяти два мільйона палестинців, зокрема в Йорданію, бо Йорданія отримує допомогу від Сполучених Штатів Америки, а перед тим Трамп щось там погрожував, що він може перестати допомагати, тобто призупинити цю допомогу, але потім після зустрічі король Йорданії Абдалла Другий чітко заявив, що він не буде це підтримувати. Ну і тут пише Вашингтон Пост, що наступного дня Трамп здивував союзників, що позвонив Путіну. Я так розумію, що ні союзники, ні Україна не була у курсі справи, він не поставив їх до відома. І, зокрема, що він там щось пропонує. Ну, ми вже це все почули, але так чи інакше, Вашингтон, Вашингтон Пост пише, що європейські чиновники побоювалися, що Трамп і його помічники, включно з міністром оборони Пітом Гегсетом, це, до речі, також на цьому тижні вже багато наговорив, який брав зустріч у засіданні міністрів оборони країн-членів НАТО у Брюсселі, ну, перед тими переговорами, які можуть відбутися, що вони там Європу залишать десь осторонь. Так чи інакше, ну, побачимо. Конференція у Мюнхені тільки почалася, там вже певні прозвучали виступи, зокрема і віце-президента Сполучених Штатів Америки Венса, який, ну, як пишуть всі, там насправді говорив трохи про інше, ніж про нього очікували. Давайте подивимося, про що ж говорив віце-президент Сполучених Штатів Америки у своєму виступі. Ну, але до того цікава і, на мою думку, дуже добра новина для України. Newsweek, американський журнал, повідомляє, що німецька компанія виготовить для України шість тисяч дронів із штучним інтелектом. Це мюнхенська технологічна фірма Helsing вироблятиме ударні безпілотники ейч ікс два для України. І це замовлення зробить там цю компанію одну з найбільших виробників дронів. Про це йдеться на вебсайті цієї компанії. Ну, чим цікаві ці безпілотники? Тим, що вони, оцей штучний інтелект дозволяє їм уникати от вплив засобів радіоелектронної оцеї боротьби. Ну і вони там до ста, до ста кілометрів можуть летіти, доставляти там якісь свої потрібні для України і дуже неприємні сюрпризи чи подаруночки е, з собою. Ну, це насправді, на мою думку, дуже-дуже добре. І так чи інакше, ну, оця можливість оминати е, ці засоби радіоелектронної боротьби, це дуже нам що зараз потрібно, тим більше цифра в шість тисяч ну, одиниць, я думаю, що це дуже добра допомога. Сподіваюся, що це буде якнайшвидше. Ну, а тепер переходимо до е, Великої Британії. Reuters. Зеленський каже, що США ніколи не бачили Україну в НАТО, про це тільки говорять. Український лідер на Мюнхенській конференції визнав, що США проти приєднання України, ну, до НАТО. От таку от цікаву заяву зробив Володимир Зеленський. Там, як пише Reuters, що Зеленський додав, що Україні доведеться подвоїти чисельність армії до півтора мільйона осіб, якщо вона не може приєднатися до військового альянсу НАТО. Ну, він вже про це говорив. Я не знаю насправді, навіщо він робить такі заяви, тим більше на Мюнхенській безпековій конференції. Хто йому це пише, що це? Ну, ми про це поговоримо Завтра про його виступ, про його заяви, про виступ того ж Венса, про який зараз ми тут трохи з вами також згадаємо. У завтра поговоримо більш детальніше у програмі «Субота. Головна подія». Ну і от The Guardian пише про виступ віце-президента США Венса. Найбільше мене хвилює загроза зсередини, критикує Венс європейських лідерів. Оце такий от підсумок робить The Guardian. Віце-президент США Джо Венс Джей закликав Європу висувати позитивні аргументи на користь свободи та діяти проти загрози, яка його найбільше хвилює, загрози зсередини. У широкомасштабній палкій промові, приправленій посиланням на Європу, він звинуватив європейських лідерів у тому, що вони відмовилися від своїх від свого коріння як захисників демократії під час холодної війни, шляхом, на його думку, процесу придушення голосів інакомислячих. Ну, він розкритикував розважливі заяви європейських чиновників, які звучали щодо там скасування виборів у Румунії. Ми пам'ятаємо цю ситуацію, там в першому турі перше місце зайняв такий проросійський кандидат. Також він е, достатньо цікаво тут відкинув будь-яку критику передбаченого втручання Ілона Маска в європейські вибори, ну, мова йде про Німеччину. Він сказав тут таке цікаве порівняння привів, що якщо американська демократія змогла пережити десять років от Грети Тунберг, то, то ви, хлопці, зможете пережити кілька місяців Ілона Маска. Ну і це за, лише за дев'ять днів до федеральних виборів, які відбудуться наступної неділі у Німеччині. Ну, він, зокрема, не говорив багато, як пише The Guardian, про Україну, крім короткого коментаря про те, що адміністрація США вважає, що ми можемо досягнути розумного врегулювання між Росією та Україною. Отак от акцент не був на Україні, хоча конференція якраз головна тема – це питання України. Але виступ віце-президента США не був в основному цьому присвячений. The Telegraph так само пише про виступ е, Венса. Е, Венс, віце-президент США, в своєму знаковому виступі на Мюнхенській конференції з безпеки заявив, що свобода слова в Британії відступає. Тобто він же тепер Британію там також і критикував. Саміт мав бути зосереджений на європейській безпеці та тому, як покласти край війні в Україні, пише The Telegraph. Але пан Венс сказав союзникам, що головна загроза походить зсередини, а не з боку Росії та Китаю. Ну, що тут можна додати? От так от Сполучені Штати Америки, Трамп от бачить, що Європі загрожує більше всього, що всередині от відбувається, що не дають можливість ультраправим розвернутися, що це погано, це придушують демократію от європейці, а це не загроза з боку Росії. Отака от думка, яку доніс думку Трампа віце-президент Венс на Мюнхенській безпековій конференції. Франція, агентство Франс Прес. Віце-президент США Венс у п'ятницю заявив, що Вашингтон готовий чинити тиск на Росію в майбутніх переговорах щодо припинення війни в Україні незадовго до зустрічі з президентом Володимиром Зеленським на Мюнхенській конференції з безпеки. Венс спробував заспокоїти європейців, запевнивши їх, що, звичайно, вони візьмуть свою участь у переговорах щодо припинення військових дій Ну і не обійшлося без нагадування, що треба там збільшувати витрати на оборону країнам-членам НАТО. Ну, свою участь, це насправді дуже цікаво. Війна в Європі, а вони якусь там свою участь, е, ну, там візьмуть європейці. Побачимо на реакцію все-таки європейців протягом цих днів на Мюнхенській безпековій конференції. Ле Монд. У Мюнхені Венс торкається українського питання і надає перевагу критиці європейських країн за занепад свободи слова. От про це також пише і французька Le Monde. Німецька Süddeutsche Zeitung. Росію роздратувала заява Венса про військовий тиск. Ну там дійсно він говорив, про це повідомила Wall Street Journal, що віце-президент США Венс е, пригрозив, очевидно, Росії санкціями, якщо президент Володимир Путін не погодиться на довгострокову мирну угоду, яка гарантує незалежність України. Ну, у Кремлі висловили роздратування заявам віце-президента навіть про те, що США мають достатні військові та економічні важелі впливу. Перш за все, згадка про військових є новим елементом, заявив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков. Тобто Венс щось заявляє наліво-направо. Там одне, тут інше. Тому це насправді все-таки треба, і не знаю, там, чи ділити на два, чи все-таки почекати, які будуть реальні рішення, а не просто заяви. Бо вони дійсно від, роздаються і наліво, і направо, і, і деколи суперечать одна одній. Іспанія, іспанське Ель Мундо. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що Україна перебуває на незворотньому шляху до НАТО. Він зателефонував Зеленському напередодні зустрічі Зеленського з Венсом. Ну і за словами речника Даунінг-стріт, Стармер запевнив президента України в конкретній підтримці Великої Британії стільки, скільки буде потрібно. І це дуже добре. Ну і Іспанія, іспанська е, газета, іспанське міжнародне інформаційне агентство. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї заявив у п'ятницю, що Європа повинна зіграти певну роль у переговорах щодо припинення війни в Україні, підкресливши, що Пекін завжди виступав за діалог, повідомляє Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Ну, знову ж певну роль. Як би там не було, про це він заявив, пише ЕФЕ, на, в кулуарах міжнародної на конференції, в кулуарах Мюнхенської конференції з безпеки, де він виступав сьогодні з промовою. Італія, Італійська Ля Републіка, Зеленський, я побачив Путіна тільки після плану з Трампом. Ну, знову та сама історія, що от має бути якийсь там спільний план, хоча, як на мене, як я сказав вже, напевне, у Трампа ще нема чіткого плану, ну, судячи по заявам Зеленського, що він тільки сподівається на план Трампа, у Зеленського також чіткого плану нема і бачення. Ну і знову також Ля Републіка пише про те, що сказав Зеленський, США ніколи не бачили нас у НАТО, це не, це не позиція, яка стосується лише Трампа. Ну, він задав і Джо Байдена. Ну, я ще раз хочу сказати, що про ці заяви, які, на мою думку, були недоречними на цій Мюнхенській конференції, знову звинувачуючи США у ніби небажанні вступу України в НАТО. Ми про це поговоримо детальніше завтра у програмі «Субота. Головна подія». Сподіваюся, програма була для вас цікавою, пізнавальною. Ви додивилися до кінця.
Якщо це так, ви не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте і підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, пам'ятаймо, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!